Оборонці «Азовсталі» чи не весь світ знає про українських воїнів, які відважно до останнього боронили Маріуполь від російських окупантів. Нині ще дуже багато героїв досі залишаються у російському полоні. Рідні українських військовополонених щодня чекають звістку про те, що їхні сини, дочки, дружини чи чоловіки в Україні та повертаються до рідних домівок. У волинянки Юлії Рудчик четверо синів. Двоє із них стали на захист України. Один із них Ігор, який опинився у російському полоні і перебуває там досі.
Чекаємо, надіємося. Не, ну, я не то, що надіємося, я знаю, що він повернеться. шістнадцятого лютого обміняли хлопчину, який до нас сам подзвонив, зв'язався з нами і сказав, що ваш Ігор живий, здоровий, не поранений. Я знала це того, що Червоний Хрест дзвонив. Просто, що їх там, з них там знущаються. Знущаються. Їжа це взагалі, це ще з Оленівки я знала, що хлопці просиналися просто від того, що хотіли їсти.
Син жінки, волинянин Ігор Рудчик, ще до війни вступив до лав Збройних сил України, а саме у Національну гвардію, і проходив службу у Маріуполі. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чоловік разом із побратимами захищав місто до травня. Тоді ж востаннє матір Ігора і чула його голос.
Коли дзвонив мій син, і знаєте, були такі, був такий стогін чоловічий, і очі мого сина просто поверталися, голова не поверталася, а просто очі. А коли вже геть добре застогнав хтось, і він повернув голову. І зрозуміла, що там поранені. Казав він, розказував, що навчилися все робити, і поховання, і лікування. Зашивали там, що там могли, як там могли, з, з кінологом, ну, з ветврачом, з ветлікарем. Того, що в мене син, він взагалі желізнодорожник.
З того часу минуло уже майже півтора року. Юлія сподівається, що зовсім скоро вона нарешті зможе обійняти свою дитину. Аби нагадати, що її син у полоні, а разом з тим ще багато оборонців «Азовсталі», вона разом із іншими матерями приїхала на мітинг у Київ на Майдан Незалежності. Матері й жінки з усієї України приїхали до столиці, аби нагадати суспільству про тих, хто з усіх сил мужньо і відважно боронив «Азовсталь», навіть тоді, коли це було вже практично неможливо.
Зрозумійте, там не тільки військові, там е, люди, які виїжджали і які не пройшли фільтрацію, вони теж там сидять. Є такі, що не знають, де їхні діти, а діти можуть бути і в Росії. Ну, у мене дитина виїжджала з окупації, я знаю, як це, ну, вже тепер я знаю, я, ну, от, Кого, кого мене е, війна торкнулася зі всіх сторін.
Волинянка Юлія Рудчик вірить, що вже незабаром станеться те, про що вже стільки часу молить Бога. Її старший син Ігор, як і його побратими, вже зовсім скоро повернуться додому до своєї родини.